В коробці ми маємо блок живлення на п'ятнадцять вольт і педалку. Педалка така зовсім китайська, з дешевого китайського пластику. І є електроди, такі доволі масивні, виглядають якісними. В кембріку косичка не ізольована. Очевидно, воно сильно струмове. Наконечники з цанговими зажимами, значить, їх можна міняти. І це, очевидно, буде якась зварка, скоріше за все, контактна. А ось і сам блочок. На ньому є попередження для оленів, що не можна робити короткого замикання. Гарантійні наклейки вже зірвані. Назву мені навіть тяжко прочитати, попробуємо потім вгадувати. Food Control і Power Supply. Знову ж таки зірвана гарантійна наклейка. Морду лиця йому вже хтось обдер. Сліди клею є, напевно, воно десь відвалилося. Кілоампери, вольти постійно, свіч, мілісекунди, ем те а те. Воно не вмикається, хоча є нове. І, судячи по всьому, в нього вже лазили. Тобто людина купила зварку, і вона з коробки не працює. Китаєць, звичайно, вибачився і мав на увазі. Тому воно попало до мене. Десь тут було. Вмикаємо блок живлення. Вмикаємо педальку. І в нас немає навіть спроби включення. Ну що ж, давайте розберемо, перевіримо. Розкручую китайські гвинтики і бачимо перший сюрприз. Основна маса приладу – це ота от така от байда ззаду. Це, напевно, теплоакумулятор, щоб довше в хаті тепліше було, коли ви то нагрієте. З чого воно, не знаю, бо царапається на метал не схоже, на бетон не схоже. Не знаю, що це таке навіть, якщо чесно. А ну, гамніт де є. Магнітиться. Це метал помальований чимось. Товстим шаром. Звичайний чорний метал. Добре. Призначення цієї фігні зрозуміле, щоб воно було тяжчим. Спереду, щоб відкрутити, розібрати, треба викрутити конектори шестигранником. І можна зняти кришку. Зовсім така китайська. Дендрофекальним способом зроблена. Вже бачу ось проварений іоністор.
І є проставка, ось пішла ізолююча така тоненька, напруга тут низька. Проблем бути не повинно. Видно, що зажатий був один дріт. Цікаво, чи не перебитий, чи не замкнутий. То питання вивчимо. Тут тільки керування, процесор, якісь регулятори, була піщалка, але її зажали. Ось тут щось незрозуміле, мідні пластини, якісь елементи між ними гвинти, до того ми ще доберемося. Ага, воно на роз'ємі тут з якимись додатковими дротиками. Припаяне, припаяне, тобто зняти просто так не вийде. Якщо відкрутити задню кришку, можна побачити задницю послідовно включених іоністорів. Хоч є заклепка, і звідси колись був відвід, в даному випадку відвід від середньої точки не використовується. Тут нам щастя шукати не приходиться, тут можна скручувати, треба лізти до передньої частини. Ото так кручу, верчу в руках, розбираюся, що куди, які напруги піднімаються, які ні. Ці мідні пластини, це виявляється якраз транзистори комутації. Їх китайці так ліниво затерли, що при бажанні можна прочитати маркування. Цей більше затертий. Тобто ця плата середня, це якраз є ключ, котрий замикає робочі електроди на іоністори, подає живлення з іоністорів на робочі електроди. Верхня платка — це є просто індикація, комутація, живлення, включення тут. Жовтий пішов зворотній зв'язок, я так розумію, коли зарядиться, тут має бути світіння діоду. Тут напічкано добряче сильно і знайшов коротке замикання на одному конденсаторі. Але не зрозуміло, за що він відповідає, куди. Він явно низьковольтний, тобто менше п'ятнадцяти вольт, тобто десь має бути ще перетворювач живлення. І він щось має живити, чи не проц. Треба розпіновку дивитися і пробувати знайти, що коротить і чому. Хоч щось китайці зробили на конекторі, в результаті можемо зняти верхню плату. Ось плата керування. Стабілізатори і мікросхеми є під семисегментними індикаторами, тому секс ще той. Треба буде випаювати індикатори, щоб добратися до стабілізаторів. Плата керування припаяна наглухо. Поки що вона нас не турбує. Видно, як організовані розпайки іоністорів. І силовий блок накручений. Ось ці транзистори високострумові, низьконапругові, але високострумові. Продовжую продовжувати. Здув семисегментники.
Знайшов стабілізатор, вже його випаяв. Стабілізатор виглядає цілим, а в навантаженні по низькій напрузі маю коротке. Це фігово. Півгодини чаруємо з китайським монтажем, не хочу казати, як він називається, і маємо запуск. Треба запаювати тепер індикатори назад і перевіряти функціонал. Це був сто відсотків заводський брак, але що візьмеш з китайця, він нам то пробачив. Просто запаяти мало, воно прилягає плоско, відповідно треба шліфанути. Ну і сюди додамо термопасти, як видно, тут прилягання не було, а задумано так, що токовідвід від іоністора виступає радіатором для ді сі ді сі перетворювача. Тож плюю термопасту і збираю докупи. Зібрали докупи, тепер треба його увімкнути, хай собі заряджається. Ось так воно запускається. Його можна тепер ввімкнути. Воно щось показує, незрозуміло, що, якусь світомузику. Індикація тут зроблена трохи через сраку на спермоклеї, паяв, може щось позміщувалося. Я так розумію, знизу відображається час, зверху заряд. Питання, чи воно зарядилося чи ні, і що з тим робити, я не знаю. Нажав кнопочку, щось світиться з якимось акумулятором. Одиничка стала з нуль дев'ять, це, напевно, напруга вольти. Ну, почекаємо, хай зарядиться. Charge, так, charge один і один, пішов заряд. Чекаємо, далі буде видно. Поки воно собі заряджається, підключаємо педалку, підключаємо електроди, вони з таким класним звуком підключаються. А, аж мороз по шкірі. Є. І щось треба зварити. Що ми будемо варити? Знайшов ось такі от батарейки. І знайшов якийсь контакт. Сьогодні будемо робити гімно на патичку. Чому гімно на патичку? Тому що батарейка вже мертва. І патичок теж зі сміття. Не знаю, чи воно вже зарядилося чи ні. Кладемо патичок на гіменце. Вроді так почистив, знежирювати окремо не знежирював. І якось треба то притягнути, щоб можна було нажати, і, напевно, треба притиснути. Електроди не мають підпружинених контактів. Прижимаю наскільки можу. Стараюся по центру, щоб гімно вийшло гарне на патичку. І нічого. Значить, ще або не зарядилося, або ще воно щось хоче. Може, йому щось треба включити. три і вісім вольта вже є. Отут кнопочка засвічується. Може, то воно. Інструкцію мені, чесно скажу, шукати ліньки. Отак прижимаю.
І теж нічого. Треба вчитися все ж таки тим користуватися. Наладувалося воно аж до шести вольт, що передбачувано два послідовно включених іоністора по три вольта. Тож давайте попробуємо знову зробити наше гімно на патичку. Є, іскра полетіла. Видно, що приварилося. Відірвати можна, але рветься нікель, тобто приварене добре. Давайте ще для надійності поставимо ще дві точки. Тоді вже нам ніхто не зможе закинути за якість. А ні, вони все ж таки підпружинені. Просто пружини такі доволі моцні. Є, димок пішов. Все. Ура! Хто хоче гімно на патичку. Пакую, тішу власника. Вдогонку можу сказати, що заряджається воно дуже довго, гріється, аж передня частина аж гаряча, тому що ось цей перетворювач там світиться, він заряджає ті баняки. Ззаду нічого так і не засвітилося, не знаю чому, може так має бути. При нажиманні педалі теж не засвічується. Якщо в холосту, то викидує помилку, ерор, не бачить контакту, воно досить мудре. І, і що, і без блока живлення ним працювати не можна? А оце вже зрада. Інші контактні зварки, що я бачив, по-моєму, могли заряджатися і без проблем працювати без блока живлення. Так що є ось такі моменти. Хто би міг подумати.